Повернулись нарешті в Україну після довгого іспанського збору. Як адаптація до нових погодних умов?
<laughs> Повернулись, да, раді бачити і родини, по яким сумували, і взагалі до нашої країни повернулися. Але умови, бачите, через погодні умови такі, що вони для тренувань важкі. Тренуємось на штучному полі, всі збори провели на натуральному, тому важко. Як воно буде далі, не знаємо, але в нас вибору немає, готуємось. Готуємось до гри, готуємось в цих реаліях, які в нас є. І я вважаю, що всі умови рівні для кожного зараз. Я не думаю, що там у суперника кращі умови, ніж нас. Тому відштовхуємося від нас, віддаємо всі сили тут, і де ми зараз є, і налаштовуємося на першу гру.
Як в цілому далася підготовка? Як себе почуваєш після зборів? Наскільки взагалі готовий до продовження сезону?
Ну, збори пройшли, як завжди, <laughs> важко. Умови були добрі, просто що погодні не завжди були гарні умови. Через це там були теж зміни полів і таке саме. Але гарні спаринги провели з дуже сильними, цікавими суперниками. Я вважаю, що все, що ми мали зробити, ми зробили. І будемо це, ну, показувати в чемпіонаті, бо старт дуже важливий, бо ми початок чемпіонату після літа був невдалий, тому зараз ми налаштовуємося на те, щоб почати добре.
Чотири новачки приєднались до нас під час зимового міжсезоння. Наскільки вже з ними вдалося налагодити взаємодію, там, не знаю, трошки їх в колектив внідріть?
<laughs> Ну, не всі з них мову знають англійську. Тому як, ну, всі гарні хлопці, як намагаємось через жарти, через якісь активності, якось там. От я думаю, це все добре, це такий процес. Треба, я думаю, місяць-два часу, щоб воно все пройшло. Так, зараз почнеться чемпіонат, поїздки в автобусах на виїзда, вдома, там, в Житомир. Тому я думаю, це все місяць-два, і вони вже будуть повністю адаптовані. А як там вже в футболі, це вже від них залежить.
У нас багато хлопців повернулися вже до загальної групи після травм. От як думаєш, наскільки це там допоможе під час дуже важливого відтинку другої частини сезону, бо в першій половині там деколи кадрові проблеми у нас були.
Так, зараз і підсилилися, і повертаються наші сильні гравці. Ми дуже чекаємо на них. Арі вже повернувся, Рамік теж вже скоро з нами буде. Тому ми будемо тільки сильніші, бо в нас у всіх одна спільна задача, яку ми будемо намагатися виконати. Тому, я думаю, це дуже важливо і як і емоціонально для нас повернення цих хлопців, так і як командний рівень він знову повернеться на той рівень, який він був до цих травм.
Перший суперник і відразу непроста команда «Кривбас», чи вже почали там цілеспрямовану підготовку саме до них?
Так, звичайно, цей тиждень, як завжди, він присвячений підготовці супернику, тому Цей тиждень ми готуємося до Кривбасу. На тренуваннях ми відпрацьовували те, що хочемо показувати в грі з ними.
Багато хто трошки списує з рахунків команду з Кривого Рогу у зв'язку з відходом Твердохліба, Микитишина. Ти з цим погодишся чи все-таки думаєш, що там знайдеться ким їх замінити?
Ні, я, звичайно, що не погоджусь, тому що знайдеться, і там і були виконавці, і в них тренерський штаб, головний тренер такий, який може промотивувати принциповістю для нього. Я думаю, що перша гра показала це, ну, як коли вони виграли, їх емоції, як вони раділи. Тобто для них це був незвичайний матч. Ну, а для нас кожен матч важливий, і для нас теж це дуже велика мотивація повернути, точніше, повернути те, що вони забрали у нас, це 3 очки. Тому я думаю, що ми налаштовуємося тільки на перемогу, іншого результату для нас тут бути не може.
І останній раз ти вже згадав про фактор Патріка Ван Левена. Для них це буде додаткова мотивація. Для вас, для гравців, які ще його застали тут в «Металісті 1925», цей матч матиме якесь особливе значення?
Та ні, для нас особливе значення має це те, де ми хочемо бути, чого досягти. Тому кожна з цих ігор, чи то там Патрік тренер, чи ні, вона це все, як знаєте, кирпичик до кирпичика до нашої цілі. Тому вона важлива для всіх. Плюс це початок чемпіонату, за яким всі сумували. І я думаю, що принциповість тільки від нас відходить, це тільки наші цілі, але ніяк не тренер або команда там.